Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг».
Сьогодні у випуску. В обласній державтоінспекції підбили підсумки роботи за п'ять місяців. Аварійність на дорогі вдалося зменшити, негативні наслідки також. Майже тисяча чотириста порушень правил дорожнього руху виявили співробітники ДАІ під час відпрацювання автобус двадцять тринадцять, сто сімдесят шість автобусів несправні. Безаварійний відпочинок дітей – одна із турбот вінницьких працівників ДАІ. Співробітники Державтоінспекції Вінниччини підвели підсумки своєї діяльності за п'ять місяців цього року. Також начальник управління ДАІ Павло Солоненко озвучив вимогу до служби Ем Ве Ес України та основні завдання, які ставляться перед її співробітниками.
Підвести підсумки по перевірці, яка у нас була департаменту ДАІ, для того, щоб розібрати ті прорахунки в роботі, які у нас з вами є. На щастя, вони невеликі, але все одно над ними треба працювати. Довели до керівництва районних адміністрацій, до керівництва області ті проблемні болючі питання, які сьогодні у нас є по забезпеченню перевезення дітей. За моїм підписом пішла службова телеграма і пішли списки всіх перевізників з поновленням списком всіх, які отримали ліцензію, мають ліцензійну карточку на перевезення пасажирів. І ви повинні в себе відфільтрувати, подивитися, які нові перевізники, де старі перевізники ділися ті, в яких вилучили ліцензії. Тобто вивчити дану ситуацію на <clears throat> даному напрямку роботи.
На автошляхах області у цьому році відмічено зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод на п'ятнадцять відсотків менше, ніж минулого року із травмованими та на п'ятдесят два відсотки зі смертельними наслідками. Проте на тридцять відсотків збільшилась кількість водіїв, які керують транспортними засобами у нетверезому стані.
На сьогоднішній день майже чотири з половиною тисячі водіїв за п'ять місяців оформлені, чи на водіїв, верніше, складено протоколів, які керували в стані алкогольного сп'яніння. З цієї когорти одинадцять відсотків позбавлені права керування, остальні оштрафовані, громадські роботи їм надані судами.
По даному напрямку Державтоінспекція і подальше працює, співробітники ДАІ. В зв'язку з цим ми маємо і ріст дорожньо-транспортних пригод на тридцять відсотків, де водії керують в стані алкогольного сп'яніння.
Варто зазначити, що влітку кількість аварій також збільшується за рахунок водіїв мототранспорту та тих обставин, що наша область є транзитною. п'ятого червня близько сьомої години вечора на автодорозі державного значення Житомир-Могилів-Подільського біля готельного комплексу «Дубовий гай» водій мотоцикла «Кавасакі», п'ятдесятидворічний житель Угорщини міста Будапешту, рухаючись зі сторони міста Вінниці в напрямку Житомира, не впоравшись з керуванням мотоцикла, впав на проїжджу частину дороги, де був смертельно травмований вантажним автомобілем «Рено», який рухався позаду. За його кермом знаходився сорокатрирічний водій одного із товариств міста Києва. Від отриманих тілесних ушкоджень водій мотоцикла на місці пригоди помер. шостого червня о дванадцятій годині біля Стрижавки відбулося зіткнення двох автомобілів «Део Ланос» та «Фольксваген Транспортер». За попередніми даними, вінничанин, водій автомобіля «Део Ланос», рухаючись по лівій смузі дорозі, допустив зіткнення з мікроавтобусом, який рухався у попутному напрямку. Внаслідок автопригоди «Фольксваген» перекинувся, а жінка, яка знаходилася за кермом, з травмами різного ступеня важкості, госпіталізована в реанімаційне відділення міської клінічної лікарні номер два. Туди ж були доставлені водій та пасажирка легкового автомобіля. А п'ятнадцятого червня близько першої години дня на об'їзній автодорозі обласного центру водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, мешканець райцентра Погребище, скоїв зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три, за кермом якого знаходився пенсіонер, житель села Горбанівка. Внаслідок автопригоди пасажирка автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять від отриманих травм загинула на місці. Також в аварії постраждали водії обох автомобілів та пасажирка «Жигулів» шостої моделі. Їх з тілесними ушкодженнями різного ступеня важкості було доставлено до хірургічного відділення Вінницької міської клінічної лікарні та до обласної лікарні імені Пирогова. З метою зменшення кількості порушень, скоєних водіями, та зменшення аварійності на дорогах області, планується встановлення приладів фото та відеофіксації.
Є погодження з міською радою, значить, в місті Вінниці було, буде встановлено чотири, значить, рубежа, які будуть фіксувати в'їзди і виїзди з міста Вінниці всіх транспортних засобів. Також це обладнання дасть можливість перевіряти всі транспортні засоби по всіх базах. В місті Вінниці буде встановлено тридцять відеокамер, які будуть виставлені на площах, на великих перехрестях, тобто де велика скупчення кількість людей, де буде можливість так, також круглосуточно проводити відеофіксацію.
За час проведення оперативно-профілактичного відпрацювання «Автобус двадцять тринадцять», яке тривало з двадцятого травня по п'ятнадцяте червня, працівниками ДАІ оглянуто більше п'яти тисяч автобусів, у тому числі шістсот п'ятдесят п'ять з них, які здійснюють нерегулярні пасажирські перевезення. Під час перевірок виявлено сто сімдесят шість несправних автобусів із різними порушеннями, заблокованими аварійними входами, несправними зовнішніми світловими приладами шин та коліс. Також зафіксовано тисяча триста дев'яносто сім порушень правил дорожнього руху, допущених водіями автобусів. З них два ганебні випадки, коли водії знаходилися за кермом у стані алкогольного сп'яніння.
Саме болюче по проведенню операції «Автобус», що протягом цього періоду було виявлено два водії, які керували, один з них це в стані алкогольного сп'яніння, це в місті Вінниці, перевізник, який має ліцензію, ліцензійну карточку, займається нерегулярними перевезеннями, і водій керував в стані алкогольного сп'яніння. І друге болюче для нас питання, що водій транспортного засобу, яким керував по маршруту Бершадь-Одеса, значить, знаходився в наркотичному сп'янінні і керував таким транспортним засобом з одної області в другу. І ви самі розумієте, яку кількість людей перевозиться, яка далека дорога, і які плачевні наслідки могли б статися, якби працівники ДАІ не зупинили, не перевірили такий транспортний засіб.
Зі швидкістю сто п'ять кілометрів за годину пересувався Вінницею пасажирський автобус з Молдови. І це не єдине порушення, зафіксоване інспекторами роти Де Пе Ес УДАІ, які п'ятого червня несли чергування в обласному центрі. Водій піддав небезпеці вісімнадцять пасажирів, які слідували з Москви до Молдови, вирушивши у дорогу без другого водія, що категорично заборонено законом України про дорожній рух.
Нами було зупинено транспортні засоби за порушення правил дорожнього руху, е, з перевищення швидкості. В ході перевірки документів було виявлено, що е, даний автомобіль даним водієм е, рухався понад п'ятсот кілометрів, одним водієм здійснював пасажирські перевезення.
Коли інспектори ДАІ зупинили «Мерседес Спринтер», то водій повів себе, м'яко кажучи, некоректно, а його пояснення, чому так швидко їхав, взагалі здивували правоохоронців, люди поспішали додому. Тобто під час поїздки він керувався не правилами дорожнього руху, а побажаннями пасажирів.
При перевірці транспортного засобу було виявлено два порушення. Перше порушення – це порушення статті п'ятдесят третьої Закону України про автомобільний транспорт, це здійснення пасажирських перевезень Нерегулярних пасажирських перевезень з Росії в Молдову без дозволу України на відповідні перевезення. І друге порушення – це поправки номер статті сім А поправки номер шість до Європейської угоди. Це також водій здійснював перевезення без щоденних листків, реєстрації режиму праці та відпочинку.
Як свідчать перевірки, проведені в обласному та районних центрах, значна кількість автобусів, що належать фізичним особам, не проходить щоденну перевірку технічного стану. Серйозною проблемою є відсутність контролю з боку автоперевізників за режимом роботи водіїв. Нерідко на маршрути перевезень водії виїжджають без ліцензій, відповідного дозволу та дорожнього листа, що свідчить про їх безконтрольність на маршруті. Літо, канікули, відпочинок. Невід'ємно пов'язані між собою слова для Державтоінспекції асоціюються з турботою про дітей. У позаучбовий період діти опиняються на вулиці. Боляче і страшно, коли дорога забирає життя або здоров'я бодай однієї дитини. Аби запобігти можливим трагедіям, співробітники ДАІ роблять усе від них залежне, обираючи найкращі методи профілактики, щоб не тільки потішити дітлахів веселим дійством, а й нагадати їм про правила дорожнього руху.
Державна автомобільна інспекція Вінниччини сьогодні завітала в відомчий табір імені Юлії Рибчинської. З собою ми взяли команду, найкращу команду, яка наразі в Україні. Це команда з Гайсина, яка в минулому році зайняла перше місце серед своїх однолітків на всеукраїнських змаганнях. Сьогодні ми зустрінемося з дітками. Команда юних інспекторів виступить перед ними і в доступній ігровій формі розкаже їм про правила дорожнього руху, буде пропагувати. Ми також з ними поспілкуємося, розкажемо про безпечну поведінку, адже ще трошечки вони побудуть і зміна закінчиться, і дітки роз'їдуться по домам. В будь-якій формі, але ми пропагуємо правила, навчаємо дітей і заставляємо їх дотримуватися. Мало того, щоб дітки знали правила, але їх потрібно використовувати, їх потрібно дотримуватися.
В один із червневих днів уроки безпечної поведінки на вулиці провели для дітей їхні однолітки із гайсинської команди «ЮІР «Сигнал». Театральне дійство, яке розгорнулося на сцені табору, захопило усіх присутніх, адже юїрівці у доступній цікавій формі підготували тематичну виставу «Зробимо дороги безпечними для дітей усієї планети». Нагадали дітям правила дорожнього руху, влаштувавши захопливі конкурси і вікторини співробітники ДАІ. А тих, хто виявив найкращі знання безпечної поведінки на вулиці, нагородили спеціальними грамотами від управління ДАІ. Проте найбільших вражень у хлопчиків і дівчаток викликала сучасна техніка старших друзів. Коли охоронці дорожнього порядку дозволили фотографуватися біля мотоциклів і патрульних автомобілів, дитячим радощам не було меж. Але головне, що діти провели цей час із користю для своєї безпеки.
Переходити тільки треба на зелене світло, на червоне переходити Не можна. Треба бути уважним на- на дорозі, дивитися наліво і направо, щоб не їхала ніяка машина.
Потрібно знати правила дорожнього руху, дотримуватися їх. Ще от потрібно активно пропагувати їх.
Я практически на светофор перехожу, потому что мне кажется, что ну, на пешеходном переходе еще страшновато ходить. Потому что не все машины останавливаются.
Інспектори ДАІ і надалі даруватимуть малечі радість і намагатимуться зробити так, щоб жодна неприємність на дорозі не затьмарила їхнього дитинства.